Так, шановне панство, я вас вітаю. У мене розклад почався вже ще до того, як я включила камеру. Продумувала питання, тасувала колоду, бо є питання, яке я <laughs> хочу розглянути. І цікаво так, зараз покажу вам, розкажу, ну прямо містика, да? Розклад почався самостійно. Значить, є два коментаря цікавих. Пишете мені: Путин собирает сегодня всех главнокомандующих в Кремль. Приезжает Картошкин к Путину, будет речь идти об Украине, о войне и иностранных делегаций Путин тоже пригласил в Кремль. Перша новина, виступ вже був, це було сьогодні зранку цей коментар. Да? І другий коментар, новина. Всех жителей України призвали покинуть Запорожскую область. Чекають контрнаступу ЗСУ. Я просто знайшла собі два цих коментаря, відкрила. Тут карта сили на дні колоди. Ну і так, тасую колоду. І сама собі кажу, совпадіння, і бачите, <laughs> карти знов. І питаю, совпадіння? І в мене випадає туз жезловий і король мечів. Просто карти випали, я думаю, ну що ж таке? Вже ж не хочу їх назад в колоду, бо дуже гарні карти, друзі. Початок контрнаступу. Туз це, ну, туз це початок, це дуже сильна карта насправді. Да? В тузі, знаєте, це самий перший ривок. А самий перший ривок, він, як правило, він самий потужний. Це ота сила, яка розпалює, це та сила, яка рухає. А король мечовий, ну ми розуміємо, про що йде мова. Король мечів – це контрнаступ. Король мечів – це військовим шляхом відвоювання, це захист. Да? Тому, друзі, карти із серії совпадіння? Ні, не совпадіння. Але давайте все ж таки ці питання розглянемо. Да? Сегодня призвали всех жителей України покинуть Запорожскую область. Я так розумію, це українська сторона, да? Влада України. Українська сторона закликала українців покинути Запорізьку область.
Ну, дама мечів. Це та, яка буде захищати. Прийшов час. Підготовка закінчилась. 10 жезлів – це крайня карта. А коли вже все зібрано, бачите, все зібрано, кінець шляху. Карта, коли ти все зробив, отримав результат. Карта колесо фортуни крайня говорить нам про те, що вже все готове. Вже все готове. Прям так. Так. Що чекає? Давайте спитаємо, що чекає там рашистів. Те, що наші будуть робити, ми, ну, може, не хочемо всім розповідати, а давайте спитаємо, що чекає рашистів в найближчий час в Запорізькій області. Причому, друзі, в мене найближчий час в моїх розкладах це 2-3 тижні. Хтось мені там писав в коментарях, що в таро там якесь правило 2-3 місяці, чи там скількись там. Це десь у когось, можливо, хто собі таке правило виставляє, той так і працює. Да? Взагалі, таро слухається того, хто його розкладає. Тому 2-3 тижні. Запорізька область, окупована частина, да? Що там чекає рашистів? Що чекає там рашистів? Втрата контролю, карта смерті, неочікуваний кінець, відмова втрата впливу. Да? Втрата впливу. Втрата впливу. Угу. Ну, вони будуть звідти виходити, їм там наступає кінець, карта миру. А це справедливий кінець, це звільнення території. Да? Ми чекаємо Запорізьку область всю додому. Але мені трошки карти виходять ще <clears throat> дама королева кубків, да, і четвірка мечів, а потім вже була карта миру. Знаєте, що їх там чекає? Їх там чекає розгром, але четвірка мечів ще може говорити про Я перевірила себе про те, що там є такі люди, які злилися з масою, да? Вони там є вже давно, по шестірці кубків, вони злилися з масою і вони можуть там залишитися. Це про такі тихушники, знаєте, от хочеться так слово сказати. От люди, які любителі того міра, да, тобто ті, що не на українській стороні. І вони собі тихесенько можуть там десь притаїтися. От по цих картах побиті, да, вони там давно, але вони там залишаються. Всі вийдуть з Запорізької області, всі вийдуть окупанти з Запорізької. Ага, ось бачите, друзі, от паж жезловий, все ж таки якась частина, що це буде? От бачите, я питаю, що це буде? Це зрадники, приховані. Повішені, я колись вам вже говорила про цю карту, що коли ми питаємо про зрадників, то, ну, про предательство, да, там, про зрадників, то карта повішеного, вона якраз і говорить от саме про зраду. А це приховані. Ті, які заслали, ті, які не змогли вибратися. Тобто залишаться ще люди, їх буде небагато, от, але вони там ще залишаться. На жаль. Але, друзі, карта миру, що звільнення скоро чекає. Ми дивимося на найближчий час по моїх розкладах. Да? От, і ось перші карти мене також дуже сильно потішили про те, що вже все готове, все готове. Скоро колесо фортуни запуститься і зупинити це вже ніхто не зможе. Грядуть большие перемены. Карта смерті говорить саме про великі зміни, про смерть для окупантів. Це те, що несе, те, що несуть їм наші хлопці, наші захисники. Я дуже рада, друзі, я шукаю мишку. Дуже рада. Так, Думаю, не будемо ми з вами розбирати його промову знову, да, оцей їх збір, тому що, в принципі, ми і так все це з вами знаємо і розуміємо. Ну, може, одним глазочком давайте подивимося, що там зараз відбувається. Давайте просто спитаємо, що там зараз в Кремлі відбувається в плані влади через контрнаступ, да? От через взагалі от всю цю новину, що зараз відбувається в Кремлі через контрнаступ український, що зараз відбувається в Кремлі через український контрнаступ. Боже, вони, як там говорять, прощай, король, да? Да здравствует король. Дивіться, вони змінюють зараз імператора. Йде заміна імператора. Десятка пентаклів і карта імператора – це про сім'ю, це про головного, це про того, хто сидить на троні і керує родиною. Десятка пентаклів – це і родина, і влада, і країна може бути. Да? Тобто це такий як клан. Тому що старому прийшов кінець. От зараз карти говорять про це. Що вони роблять? Вони змінюють зараз імператора. Вже все вирішено. Десятка жезлів – це вже карта кінця. Все добігає кінця, вони це розуміють. Назад дороги нема, повернути немає можливості. Карти просто шикарні. Просто, це знаєте про що вони? Про те, що вони прийняли оту ситуацію, яка у них є зараз. Карти не говорять про те, що вони борються кожен за своє. Карти говорять про те, що вони домовилися, що старий імператор все, а новий імператор, ну, от, в процесі, да, вони його саджають на трон. Тобто вже є кандидатура, вже є певні домовленості, вже є рішення по Путіну. І взагалі, можливо, він буде ще виступати, Путін буде ще виступати на публіку. Путін буде ще виступати. Ну от онлайн. Онлайн. А справжній? Може і да, друзі. От може і да, що типу справжній, знаєте, Але це буде онлайн. От, ну як, трійка жезлів, удаленно, да? Удаленно. А якщо з'явиться перед народом, то це буде двійник. Я питаю, чи з'явиться ще перед народом по закоханим двійник, можливо, да? Той, хто підміняє його на роботі. Башня. Той, хто його підміняє. Взагалі, карти прекрасні. Навіть більше нічого і дивитися не хочеться. Хоч би вже пошвидше, да, друзі? Коли вже та Росія здується. Добре. <laughs> Ясно. Коли вже та Росія здується? Хто знає карти, будь ласка. Дякую вам за ваш час, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки, друзі, за підписки. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну, тримаємо кулачки, молимося, молимося.